Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся моє нове відео. Минулого разу, коли я випустила відео з будівництвом рандомного будинку під супровід мого фанфіка, вам це сподобалось і ви написали в коментарях, що ви хочете ще. Отже, тримайте ще. Коробку для цього будинка мені зробила чарівна Оленка Фандомі. Дякую тобі за це і привіт! Тож, слухайте, дивіться, а я з вами прощаюсь. Па-па! Ніч. Тиха, прохолодна, темна. Двері дитячої в королівському палаці відчинилися безшумно. Постать в чорному вбранні майже просочилася всередину. Обережними кроками незнайомець підійшов до колиски. На мить розгубився. Пропустив крізь зуби кілька схожих на шипіння лайливих слів і дістав з кишені телефон. Три коротких гудки, холодний низький голос у слухавці. Так. Мене хтось випередив, відповів незнайомець. Колиска була порожня. Філіп Марвел розлючено відкинув телефон на підлогу ванної кімнати. Екран розбився об кахлі, але чоловіку було все одно.
Que te folle un pez.
Гримнув Філіп. На його оголені плечі лягли тонкі жіночі руки з довгими чорними нігтями. Погані новини, мій сеньор? Майже пошепки спитала Реджина. Вона сиділа на колінах на широкому бортику за спинкою ванни. Крапельки вологи, мов перлинки, блищали на її оголеному тілі. Вона розминала напружені плечі Філіпа, майже впиваючись в шкіру нігтями, як він любив. Хлопчика встигли сховати.
Невдоволено відповів Філіп та відкинувся на спинку ванни. Ви думаєте, молодий король нас зрадив? Спитала Реджі, намилюючи губку. Ні, я б знав, якби це зробив він, чи хтось з лордів, чи розвідки. Філіп заплющив очі, розслабляючись під руками Реджини. Я впевнений, це сучка Свон доклала руку. Не розумію, чому ви просто не вбили хлопчика в ту ніч? Спитала Реджина, розмазуючи ароматну піну по грудях і плечах чоловіка. Бо обіцянки не порожній звук для мене. Я стояв у святому храмі і клявся ім'ям Бога, що буду піклуватися про хлопчика все його дитинство і подбаю про нього, якщо щось станеться з його батьками. Навіть якщо я сам вбив їх, це не скасовує моєї клятви. З відразою в голосі відповів Філіп. Ви можете доручити це мені, лагідно сказала Реджина. Ні, цикнув Філіп. Це особисте. Я виконую свою обіцянку, знайду свого похресника, виховаю його як належне. А коли йому виповниться сімнадцять, я розчавлю його горло власними руками. Його голос звучав спокійно і невимушено, ніби він складав список покупок. Я можу якось допомогти вам у цій справі? Спитала Реджина, нахиляючись до вуха Філіпа. Ти можеш допомогти мені кінчити прямо зараз. Дякую, відповів Філіп. Реджина ображено закусила нижню губу, але сперечатися не стала. З тихим плескітом вона опустилася у воду. Генрієта Свон ступила у світло самотнього вуличного ліхтаря. Дощ з тихим шумом лоскотав її парасольку.
Ви прийшли раніше, пані МакГінві, сказала вона, звертаючись до жінки, що чекала на неї. Жінка була вдягнена в пальто з бордового кашеміру. Її волосся було зібране в суворий пучок на потилиці, а ніс прикрашали квадратні окуляри в тонкій оправі. Обійдемося без імен, будь ласка, попросила пані МакГінві. Я дуже пунктуальна, коли справа стосується грошей. Обійдемося без імен, погодилася Генрієта. Пакунок доставлений. Все в найкращому вигляді. МакГінві кивнула головою. Є шанс, що його знайдуть, уточнила Генрієта. Канцелярська помилка, відповіла МакГінві. Документи загублені. Таке буває. Ніхто не помітить, поки спеціально на це не вказати, як ви й хотіли. Чудово. На вас можна покластися. Генрієта дістала з сумки пухкий конверт. Можу я лише задовольнити свою цікавість? МакГінві зігнула брову. Навіщо вам це все? Деякі люди повинні померти в конкретний час від конкретної руки, загадково відповіла Генрієта і передала конверт. А, здивувалася МакГінві. Ростите ягня на заклання? Маєте щось проти? Пирхнула Генрієта. Поки ви мені платите? Перепитала МакГінві, рахуючи гроші, які лежали в конверті. Жодних претензій. З вами приємно мати справу. Тримайте мене в курсі, зазначила Генрієта і пішла геть. Її постать зникла в нічному тумані. За місяць тіло пані МакГінві було знайдене в її ж автомобілі з перерізаним горлом.